Всім привіт! Якщо ви шукаєте яскравий варіант, щоб виділятися в потоці, у нас є для вас чудовий екземпляр. Це B M W Z чотири дві тисячі одинадцятого року. Абсолютна капсула часу, машина з дві тисячі одинадцятого року в одних руках з мінімальним пробігом. Всього е, дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят кілометрів. В оригінальній фарбі, без участі в Д Т П, оригінальні легкосплавні диски, колір просто мега. Лінзована оптика, передні, задні парктроніки, капот і передні крила в нього алюмінієві, це кабріолет, дах також у нього алюмінієвий. Індивідуальний пошив салону, дверні карти жовта алькантара, сидіння шкіра плюс алькантара. Електрорегулювання сидінь, є пам'ять водійського сидіння, додаткова колінна підтримка механічна, шкіряний мультируль, датчик світла, запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, є підігрів сидінь. Стан салону нового автомобіля. Справжня капсула часу. Працює кожна кнопочка, автомобіль офіційний, купувався і обслуговувався на Баварії. Є вся сервісна історія за цей невеликий пробіг. Приходьте до нас на тест-драйв, ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня і до зустрічі!